Всем привет! Ви на каналі simharik, і в цьому відео я буду делать прокачку з нуля. І це буде перша серія. У мене є 100 семян сначала, так що я сейчас буду делать открытие самого першого лутбокса. Ну, в принципі, я думаю, вряд ли мені щось в ньому повезе. Як і казав, мені випав кактус. Єдиний плюс те, що він получше помідор, який в мене з самого начала дається. Ну, буду йти в катку на легкий режим. Після неї буду далі відкривати ящики. Це була ізі катка, зря я недооцінював кактуси. Но зато тепер я можу відкрити ще один ящик. Я думаю, що з нього мені вряд ли опять щось хороше випаде, бо спочатку мало кому щось нормальне випадає. Це треба кроме відкриття робити. Ну, зараз ми і подивимося, що випаде. Так, ну, випав опять кактус. Зашибись, повторка. Ну, я думав, щось покраще випаде. Хоча б картошка може. Ну, ладно. Зараз в мене є 50 семян, а після цієї катки я получу ще 150. Получається, я зможу відкрити сразу два ящика. Ускорю, щоб вам було не скучно. Я опять виграв і зараз буду відправлятися в лоббі. На цей раз я вже зможу купити два ящика. Ще подивимося, що випаде. Ну, я надіюсь, що хоч на цей раз, як мінімум, легендарка випаде. Тільки сказав про легендарку, сразу же випала пальма. Нормально. Пальма, ну, непогана, з нею, мені кажеться, і нормал пройти можна. А то на ізі мало денег дають. Семян, а не денег. Я бамбук, в принципі, хочу більше, ніж пальму. Ну і гноміка. Гномік теж нормальний, гномік непоганий. Він типа дешевий, якщо в самому началі ставить, то він непоганий.
Ну, в принципі, можна було б цей відкрити ящик, накопити на нього, но ні, він дорогий слишком. Я буду вже відправлятися на нормал, думаю, бо я надеюсь, що спокійно його пройду, так як у мене є пальма і гном. Короче, уже вийшов бос, і він потихоньку починає проходити. Блін, надо побыстріше починати гномів продавати, бо я чуть думаю, що так не справимося. Ну, якщо продати усіх гномів із самого ззаді поставити, то ми справимося тоді. Тим більше там у боса скільки осталось? 3000. Ну, нормально, нормально. Або можна лучше на пальм наспавнить. Да, лучше буде пальм наспавнить. Ну, я надеюсь, що ці пальми справляться з цим босом уліток. Я б його босом не назвав, кроме що молокососом. Ну і осталось тільки ждать, поки цей бос прийде. Приповзе, точніше. Ну, нормально. Справились. І зараз у нас буде 400 семян. То есть я зможу 4 рази відкрити ящик. Ну, я міг би цей відкрити, но ні, не хочу. Я лучше відкрию цей за 100 4 рази. Перше, що у нас випало, це кактус, другий це гном, третій опять кактус, а четвертий картошка. О, картошка. Картошка як картошка, ладно. Хоч щось. Ну, але гном, мені кажеться, гном получше буде, чим картошка. Ну ладно, на цьому це відео буде заканчиваться. Всім удачі і всім пока. В следующем відео я хочу дорости, щоб у мене був хоч один міфік. Я дуже хочу. Щоб у мене. Ну, хоча ні, міфік це забагато. Хоча б було три леги. А от три леги це вже буде хорошо для следующего відео.